Я солідарний з кримськими татарами набирає обертів флешмоб, започаткований телеканалом ATR після масових облав та затримань кримських татар на окупованому півострові минулого тижня. Політики, активісти та просто небайдужі українці фотографуються з написами «Я солідарний з кримськими татарами». Підтримали флешмоб ATR віце-прем'єр з питань євроінтеграції Іванна Климпуш-Цинцадзе, перший віце-спікер парламенту Ірина Геращенко та музикант Святослав Вакарчук.
Я хочу висловити свою солідарність з нашими братами кримськими татарами. Кремль сьогодні порушує всі міжнародні права і, власне, Росія має отримати по заслугам. І ми все будемо робити, щоб Росія відповідала і в міжнародних судах, і звільнила Крим і Донбас.
Я абсолютно солідарний з нашими кримсько-татарськими братами і сестрами. Ми відчуваємо ну, не просто обов'язок морально, і не тільки морально, і політично, і матеріально їх підтримати. Ми всі маємо бути разом, ми своїх не здаємо.